Вернісаж осінніх барв. І тут і жовте, і зелене, і бускове, трошки біле. А вересневики в повній своїй красі, в повному розквіті. Там іще є далеко чорнобривці. І ще вересневики сині, яскраві. Зараз ближче покажу. А оце мої невдалі хризантеми. Ну, вони такі височенні, що хиляться бідні, вже й прив'язані. Вони більше мене заввишки. От. Ну, не повертається рука викинуть. От такі барви. Чорнобривчики. А ці хризантемки повалились, не тримаються. Ну вони такі красиві, такі яскраві, наче кульбабки навесні. А зараз вони у мене от такі от, ну попадали, ну нічого, все одно я їх люблю. А оці от вересневики, он які колір яскравий, яскраво такої бускової, як вона називається, персидська сирень, або ну така, що то багато листочків, тих пелюсток, то у неї і колір такий яскравий. Білі вересневики. Такі собі, ніжні, не той, невибагливі, такі ростуть просто без всякого там догляду. І от знову у мене жовті хризантемки поруч із синіми вересневиками. Так. І от такий ще є шикарний кущ. Під моїм вікном. Я на нього кожен день заглядаю.
От і скажи, що осінь золотая. Ну, не золотая, а вона різнобарвна. Що не зробиш, що не який колір не возьмеш, і все це може бути восени. А це так звана зорька або мірабіліс. Ну, вона зараз же ж не цвіте, ну трошки от є, залишилось. Щось вони у мене білі цього разу, хоча взагалі я дуже полюбляю яскраво жовті. І от листя не зацвіло амариліса ні один. Я їх висадила і тепер буду забирати у хату у горщики. І калина. Тут і яскраво червоне, і багряне, і зелене, і жовтувате, коричневате. Які гарні, красиві листочки. Калина не крупна, но нам хватає своє йому. А ще покажу у сусідів цвіте гірчиця. Ой, яка красота. Ось такі кольори ще восени. Вернісаж осінніх барв.